Добрий день.
Вау, які гості! Радий бачити. Стоп! Майстер спорту України в залі. Прошу привітати.
Слава Україні!
Героям слава!
Зустрітися зі своїм тренером і юними спортсменами прийшла на заняття з хортингу молодша сержантка Нацгвардії, майстер спорту з єдиноборств та чемпіонка і призерка кубків і чемпіонатів України з хортингу, сертифікована суддя Валентина Мартинюк. Каже, свого часу понад 5 років займалася єдиноборством під наставництвом тренера Сергія П'ятікова.
16-17 рік це була людина, на яку рівнялись, дивились, бачили, вболівали за неї. Тобто це був флагман нашої команди, тої, яка формувалася лише. Тому хортинг, який утворився на Волині, це також завдяки Валі.
Зараз, каже Валентина Мартинюк, не займається спортом. Із 2018 року приєдналася до лав Нацгвардії. Говорить, 3 роки ходила у військкомат, щоб їй знайшли місце. Зараз служить у взводі матеріально-технічного забезпечення. Каже, повномасштабний збройний напад з боку Росії не був для неї несподіванкою.
Того дня я з 23 на 24 була в добовому наряді на роботі. Ми вже всі були, в принципі, в бойовій готовності. Ми вже очікували чогось подібного. Перша думка – треба було сповістити дочку, яка перебувала вдома, попередити рідних, близьких.
Найбільше, говорить жінка, хвилювалася за доньку, якій на той час було 11.
За 2-3 місяці я їй поступово розповідала, що таке може статися, що вона має робити, тобто, щоб це не було паніки в неї, тому що не завжди є поруч я чи тато. Вона знала, що треба зібрати документи, якийсь мінімальний набір ліків, речі, і що її заїде, забере знайома моя. На момент вибуху донька перебувала на вулиці, вона бачила, чула. Для мене не було стресом самі вибухи, для мене було стресом, що в цей момент, бачать наші діти, як вони це сприймають, переживають.
Валентина Мартинюк каже, у перший день повномасштабної війни її чоловік пішов у військкомат.
Чоловік був на роботі, він не був військовим, він перебував в Рівненській області. Я йому зателефонувала і сказала, що це все-таки почалося, що вже є перші вибухи, що в Луцьку є вибухи. Він зібрав речі, одразу він пішов добровольцем. Я розуміла, що він піде добровольцем. В 2014 році він ще на той момент був ще строковиком, він поїхав в зону АТО. Вони захищали там Луганський аеропорт і там інші завдання виконували. Він просто не міг лишитись осторонь. Він служить в 100-й бригаді тероборони.
Валентина каже, сил їй додає віра, звитяга наших військовослужбовців і навики витривалості, які розвинула завдяки спорту.
Це постійне носіння там бронежилету. Ми проходили смугу перешкод, де ти в спорядженні зі зброєю маєш там повзти, бігти, там перелазити. І коли в тебе немає достатньої фізичної підготовки, то, я думаю, це занадто складно для жінки. Коли проходили КМБ, теж намагались по можливості нас прирівнювати до хлопців, до строковиків. Ми разом проходили курс молодого бійця.
Були завдання з інженерії, копати окопи. Ми дуже багато пересувались, дуже багато бігали. Я хочу побажати, щоб попри те, що робиться в нашій країні, попри цю жорстокість, щоб наші серця лишались світлими.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.